Колишня резиденція екс-президента втікача Віктора Януковича МЕЖИГІР'Я уже невдовзі може стати парком-пам'яткою садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Таке рішення ухвалив Кабмін ще влітку, а історики та дослідники вважають, що цього замало. І МЕЖИГІР'Я має отримати статус заповідника, щоб археологи могли розпочати там розкопки. Тоді територія, що асоціюється із золотими унітазами та страусами, здивує знахідками від часів язичництва до козацтва.
Ми зараз стоїмо в центрі храма Преображення Господнього. На цьому місці згоріло три дерев'яні храми. І царський уряд, побудувавши кам'яну будівлю храма, в 1934 році більшовики його взірвали.
Геннадій уже понад 15 років досліджує МЕЖИГІР'Я. Чоловік показує нам територію, де колись стояв великий монастир і собор.
Якщо прийти сюди взимку, я вам покажу.
Чоловік розповідає, це місце було мекою для козаків. На пагорбах понад 1500 козацьких поховань. Натхненний красою природи цю місцину описував і Тарас Шевченко.
І ходив Шевченко по людях з олівцем і з зошитом, все, що йому розповідали, він все це записував в свій зошит. І коли він був на засланні 1847 року, з цього зошита Тарас пише поему «Чернець». Поема «Чернець» написана з оцього гектарчика земельки, де ми зараз з вами стоїмо.
Краєзнавець переконаний, археологічні розкопки на цьому місці можуть підняти на гора не лише безцінні артефакти, а й допомогти українцям краще пізнати себе та свою історію. Утім, нині Межигір'ю хочуть надати статус парку пам'ятки садово-паркового мистецтва, а це не передбачає проведення таких серйозних досліджень. Тож активісти пропонують змінити своє рішення, визнати територію заповідною та розпочати її дослідження.
Ми мусимо показати сучасному поколінню, що тут було. І от сьогоднішня дискусія, яку ми ведемо з урядовцями, що робити з Межигір'ям. Наша позиція істориків, краєзнавців, фахівців наступна. Це мусить бути національний заповідник. Цей національний заповідник повинен залучити найкращих краєзнавців, істориків. Національний заповідник дає можливість нам провести розкопки.
Це вкрай важливо у час, коли, маніпулюючи фактами та розповідаючи нісенітниці, начебто Україну створив Ленін, Путін виправдовує збройну агресію. Тож краєзнавці наперед відповідають депутатам-скептикам, які можуть заявити, ніби це питання зараз не на часі.
Це не на часі діда пам'ятати, чи бабусю свою знати, чи не на часі батька пам'ятати. Про що не на часі? Як не на часі? Черчиллю, коли принесли бумаги на підпис бюджету, то він коли побачив, що нема в графі культура коштів, то він спитав, а чого нема? Так у нас війна, так почекайте, ми для чого воюємо? А для чого ми сьогодні воюємо?
Та переконані, якщо українці перестануть дивитися на МЕЖИГІР'Я як на вершину несмаку із золотими унітазами через тривале проживання на цій території екс-президента втікача Януковича, то ця територія стане справжнім українським Єрусалимом.
Це унікальна місцина, ідеально підходить для того, щоб побудувати в Україні, щоб мати в Україні пантеон національної слави.
Не парк слави на Печерській, де герої Радянського Союзу, а наші національні герої, кращого місця не знайдеш.
А це водночас вплине на розвиток як внутрішнього, так і зовнішнього туризму.
Жодна економіка не розвивається поза культурою. На жаль, ми тільки зараз повертаємося до того, щоб усвідомити це значення моралі, духу народу.
Наразі документ, який має визначити долю Межигір'я, чекає на підпис президента. Тож історики сподіваються, що це питання не лишиться непоміченим і не припадатиме пилом у чиновницьких кабінетах. Костянтин Мельников, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.